3300 доларів. Оця ось металічна конструкція коштує під оці сонячні панелі, які ми зараз будемо встановлювати. Хлопці вам ось привітик передають, бачите, вони щось там скручують, щось розумне дуже роблять. Це по поводу того, що цю металоконструкцію, її потрібно було не в такому виді робити, як мені підказували там в коментарях, а просто поставити на металопрофіль. <laughs> Понятне діло, у нас експерти, які ліпше знають. І я не одне відео бачу, як ота вся металоконструкція вся улітає. А зараз я вам покажу, що ми привезли. І, до речі, найбільша саме затримка була іменно із-за цих металоконструкцій, тому що велика була черга на них. Трошечки у нас вийшло не зовсім вчасно робити. Затримка була на тиждень, але це не страшно. Бачите, метал, я думаю, що нержавейка, це я так унчу, не знаю, чи воно так, чи ні. Але от ці всі металічні конструкції по кількості на 40 кВт станції. Ну, а це вже самі панелі. Завтра почнемо їх встановлювати. Під них підготовили місце по феншую строго. Захід-схід, тема, схема, коротше. І скоро почнемо.